Пігментні плями, нерівності на шкірі, небажане волосся, прикрі неприємності, які саме зараз, восени, час прибрати та привести шкіру в порядок. Осінню, особливо ранньою, ми ще насичені енергією сонця. У нас прискорений обмін речовин, організм активно позбавляється від старих клітин, тобто відбувається процес природного омолодження. А якщо цьому процесу ще й трішечки допомогти, підштовхнути в потрібному напрямку, бажаний ефект досягнеться дуже яскраво. В допомогу в клініці Нікомед Акерман є інноваційний апарат «Елос» американського виробництва.
Для депіляції, підтягування шкіри, прибирання куперозу і пігментних плям. Такий сучасний у нас є апарат. У нього використовуються два види енергії – лазерна і імпульсна. Тому з ним легко робити депіляцію, зморшки прибирати. Дуже ефективний апарат. Прибирає волосся за, ну, за, загалом за десять сеансів. Ну, як практика показує, менше треба сеансів. Також енергія діє на шкіру, виставляється програма, і воно на ті слої шкіри і діє. І зморшка піднімається.
При цьому обов'язково підготуватися до процедури згідно рекомендацій.
Не ходити в солярі дні десять десь. Не загоряти на сонці теж дні десять. Побритися треба, якщо депіляція нужна.
Різноманітні новоутворення та родимки є можливість видалити апаратом електрокоагуляції за один сеанс, обов'язково після дерматоскопії, аби застерегтися від злоякісних новоутворень.
Електроімпульси, тут розряд, притискаємо до шкіри, видаляємо це все. У мене є дерматоскоп сучасний. Я не видаляю без дерматоскопії ніколи.
І, звісно, після проведення самої маніпуляції відповідний догляд.
Я даю поради обробляти розчином фукорцину, заклеювати.
Отож, якщо у вас є бажання боротися з недоліками на вашій шкірі, осінь саме та пора, коли треба розпочати вище наведені в сюжеті процедури. Ефект того вартий. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.